Від гріху. Ми проголошуємо незалежність від темряви, від зовнішнього впливу, але, Господи, ми проголошуємо залежність від Тебе. Україна залежна від Тебе, від Твоєї святості, від Твоєї любові, Господи.
Амінь, амінь, амінь.
І ми радіємо з цієї залежності, ми просимо, Господь, нехай всі і кожний в Україні будуть залежні від Тебе, Господь. Від президента, якого ми благословляємо, хай буде залежний від Тебе, Господь. Від Твоєї мудрості, Господь. Щоб він був скерований Тобою, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Ми благословляємо в цій молитві всіх можновладців України, Господь. Всі, хто має владу, всі, хто мають вплив, нехай, Господь, вони будуть благословені Тобою в ім'я Ісуса Христа. Щоб те благословення, яке вони від Тебе приймуть, вони передадуть далі, щоб Україна дійсно була благословенною землею Тобою, Господи. В ім'я Ісуса Христа ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо, Господь, за наших воїнів, за наших захисників і захисниць, які сьогодні, Господи, боронять нашу Україну, нашу незалежність, Господь. І ціна дуже велика. Ціна життя, ціна зруйнованих навіть сімей. І ми просимо, Господи, щоб Ти благословив наших захисників, благослови їхні сім'ї в ім'я Ісуса Христа.
Так, Господь.
Дай сили і мужності пройти цей шлях. В ім'я Ісуса Христа ми просимо, цього благословення.
Господи, огорни Любов'ю своєю, Отче Небесний.
Збережи життя, Господь.
Авва, Отче.
Зціли рани, які сьогодні вже хто має, і душевні, і тілесні.
Авва, Отче, Авва, Отче, Зціли, утіши, Господь, Дух Святий.
Ці рани, які сьогодні кровотечать, в ім'я Ісуса Христа ми просимо Тебе, Отче Небесний.
Ісус.